Денного.
Прийнято.
Прийняти за основу і в цілому. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, приймається одноголосно. <clears throat> Першим на розгляд вноситься питання про внесення змін та доповнень до рішення сесії міської ради від 21.12.2021 року номер <clears throat> 385 про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади» на 22-24 роки Новобузької міської ради. Шановні депутати, в мене пропозиція.
Питання на комісії розглядали.
Всі питання у нас розглянуті на засіданні профільних комісій. Я буду називати, якщо є необхідність, я тоді надаю слово доповідачу. Для того, щоб не і не затримали один одного, і швидше, і оперативно попрацювали над рішенням. Є необхідність доповідати?
Немає.
Ставимо на голосування. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова. Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов. Киричишина. Котов. Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєва.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд вноситься проект рішення про надання в оренду частини житлового приміщення за адресою Гребеннікова 1, місто Новий Буг, Миколаївської області, що є об'єктом комунальної власності Новобузької міської ради, відділу освіти, молоді та спорту виконавчого комітету Новобузької міської ради. Це технічні питання. Прошу підтримати в цілому без змін. Не буде заперечень? Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєва.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Новобузької міської ради про затвердження програми розвитку освіти Новобузької міської ради на 22-25 роки від, так, помилка технічна, від 14 червня 2022 року номер 84. Просто стилістично треба поправити. Які є питання стосовно даного проекту?
Це комп'ютер. Розглядали.
В цілому. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шишкеєва.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно з технічними поправками в назві.
Да, я виправила.
<clears throat> Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження міської цільової програми забезпечення мобілізаційної підготовки та мобілізації Новобузької міської територіальної громади на 24-27 роки.
В цілому.
В цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Гаврилюк за. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження порядку утворення наглядової ради та положення про наглядову раду комунального некомерційного підприємства Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради Миколаївської області. Пропозиції. В цілому?
В цілому, да, там зміни були на комісії.
Ну,
Ми виключили третій пункт, да.
ті пропозиції, які були на комісії, вони зразу відображаються в проекті рішення і вже виносяться ті, які погоджені. Пропоную підтримати в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради від 18.10.22 року номер 459 про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки первинної медицини та вторинної медичної допомоги Новобузької міської ради на 23-24 роки. Є необхідність доповідати? В цілому. Лічильна комісія, прошу в цілому.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов.
За.
Киричишина. Котов.
За.
Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шишкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Майно» Новобузької міської ради на передачу в оренду житлового приміщення за адресою міста Новий Буг, вулиця Харчука, 27, квартира 2, що є об'єктом комунальної власності та перебуває на балансі КП «Майно» Новобузької міської ради
Юрченко.
Юрченку Олександру Валерійовичу, лікарю-анестезіологу КНП Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради Миколаївської області.
В цілому.
В цілому без змін. Прошу проголосувати.
Олейникова.
За.
Бортник.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов. Киричишина. Котов.
За.
Остапенко.
За.
Предко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шишкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно.
Максим Олександрович, питання.
Да.
Я трошки пропустив по поводу наглядової ради. А списки є?
Ми її виключили пункт третій, будемо окремим рішенням.
Да. Окремим рішенням. То так і була рекомендація. Володимир Вікторович, я по поводу цього рішення. Це добре, що ми надаємо житло медичному працівнику, хай живуть, хай працюють. У нас ще є комунальна квартира двохкімнатна, без...
Ну я зроблю все,
Ні, мається нема, без комунікацій.
Ну, зроблю.
Нема водопроводу, нема освітлення, немає того самого санузла, ванни і всього іншого. Попрацюйте, якщо є сьогодні працівники, дійсно, яких треба залучити до роботи і надати таку підтримку, давайте попрацюємо. Можливо, це педагогічний працівник, медичний. Я кажу, що давайте будемо використовувати якраз і візьмете, ну тут виходить, ми ж орендну плату не ставимо, комуналку, але якщо людині підходить, вона облаштує своє житло і це буде як відомча квартира, і в подальшому ми можемо її використовувати для інших потреб, і вона буде вже повноцінно функціонувати. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про <clears throat> внесення змін та доповнень до програми соціально-економічного розвитку Новобузької міської територіальної громади на 24 рік. Є необхідність? В цілому. Лічильна комісія, прошу провести голосування в цілому.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко. Гаврилюк за. Іванов. Киричишина. Котов. Остапенко.
За.
Предко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шишкеєва.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 22.12.23 року номер 747 про бюджет Новобузької міської територіальної громади на 24 рік. Є необхідність? Я єдине, що проінформую, буквально вчора відбулося засідання Асоціації футболу України за допомогою народного депутата Пасічного Олександра Станіславовича нам по розподілу буде направлено штучне покриття з розміткою на міні-футбольне поле. Це здешевить в рази вартість будівництва, і ми зможемо використати його в межах проекту. Тому це буде ще додатковий ресурс, який ми в подальшому тоді перерозподілимо. У нас буде економія.
Дякую.
Тому дуже дякую Олександру Станіславовичу. Я думаю, що ми ще письмово підготуємо листа за допомогу і за активну підтримку в даному напрямку. Ставимо на голосування в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов. Киричишина. Котов. Остапенко.
За.
Редко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Ну і по бюджету, те, що стосується те, на комісії, що ми оговорювали, я відповідно до прийнятого вже рішення надам доручення, ми прорахуємо і далі тоді вже будемо визначатися, де вистачає, де не вистачає і який розподіл і ще інше. Ну, до речі, я, мабуть, все-таки, не знаю, поки озвучу, бо воно з бюджетним рішенням пов'язано, стосовно ремонту доріг по місту. Можливо, нам краще прийняти і розробити програму для того, щоб потім не було, ну, недоречності, строки, термін, черговість.
То ми ж приймали.
Ну, ми приймали на той період, але змінилася сьогодні війна і все інше, і нести треба обновку. Можливо, така є рекомендація. Давайте спочатку на бюджетній комісії.
Просто давайте внесемо зміни до програми.
Да, я візьму за основу, продивимося, яким чином. Це ж стосовно конкретно тільки по асфальтовому, щебеневому або ямковому ремонту, те, що стосується міста і сіл. У нас там ще не охоплені села, і тоді вже будемо визначатися. Ось є програма, є черговість, і не буде у нас руху. Є кошти, направили, є кошти, направили. Таким чином ми зможемо уникнути спекуляцій в даному питанні.
Максим Олександрович, у мене така пропозиція: зробити зміни в бюджеті і направити кошти на придбання водовозки на комунальне підприємство.
Да. Колись я виступав з пропозицією.
А я зараз прошу, тому що станційне потерпає без води.
Пам'ятаєте, водовозку надо кров з носа. Казали, ні, не на часі. І, по-моєму, ще й ви один із таких ініціаторів були, що водовозку не треба.
Ну, тепер треба.
Ось тепер треба.
Бо як ми будемо так семимільними шагами йти до Європи, то ми скоро останемося без води зовсім.
Я розумію. Ну, зараз я був буквально, ще раз повідомлю, хоча й був у відпустці, але з 19 по 20 липня в місті Долина був форум лідерів місцевого самоврядування, де ми підписали меморандум співпраці між 25 громадами, які представлена вся Україна. Це по одному представнику з кожної області. Меморандум про співпрацю як на теренах нашої держави, так і в міжнародній арені для залучення не тільки допомоги, але ще й розвитку наших працівників, навчання і в тому числі допомоги від міжнародних партнерів. І саме на цьому форумі ми теж спілкувалися з колегами і вийдемо ще на ЮНІСЕФ. ЮНІСЕФ нам досить дієво допомагає. Зараз, ви знаєте, 10 мільйонів, трошки більше 10 мільйонів нам виділили коштів на ремонт нитки Водогону від Софіївки до Нового Бугу, ми співфінансуванням. Вони займаються якраз питаннями покращення водозабезпечення населення. Я звернусь до них, деякі громади отримали водовозки якраз від цієї організації. Я звернусь, якщо буде можливість і які там умови будуть від них, ми будемо виконувати, а далі будемо визначати. Якщо вже отримаємо, це буде добре. Якщо ні, тоді будемо вишукувати ресурс, тому що нова сьогодні машина стоїть, ну, досить вартісно. Але навіть в таких умовах сьогодні нам військові допомагають, сьогодні допомагають підприємці, і сьогодні допомагає, ну, комунальному підприємству навіть та машина, яка є, все одно вона є.
Да, вона старенька, завдяки неї хоч ми те саме з водою.
Для того, щоб довести технічну воду для худоби, для стірки, для, ну, якихось там, навіть миття посуди і господарських питань, вони теж потрібно і по заявкам.
Та нічого, вона за день-два осваюється, можна її так.
Єдине, що я хотів би, щоб через депутата, якщо це ми кажемо про станційне село, через вас. Наприклад, якщо це є у нас проблема Петровки, у нас є сьогодні проблема загальній користі. На щастя, ну, є, нема проблем в добрій волі, але там питання про забезпечення пальним, бо генератор власний купили, вони підкачують, але пального там не вистачає, треба шукати варіації. І в Розановці там теж періодично треба давати пальне для того, щоб підкачувати, бо світла немає, люди не можуть взяти воду. Ці питання треба вирішити. Я противник того, що якщо нам сьогодні підприємці, коли підприємці допомагають нам безкоштовно, навіть ніхто не приходить сьогодні і отако не збираються люди в сесійній залі, щоб подякувати. Я пам'ятаю перші дні війни, коли не було нічого, і тоді було все на підприємців. Коли питання стало, що спільна справа допомогти і нам, і підприємцям, зразу активіст прийшов і підняв на ура дане питання. Ну чого так? Ні, щоб подякувати, сказати, добре, дякую, це там робочі місця, там внутрішні переселенці. Ви генератор нам прокатаєте якраз і використаєте для власних потреб. Ви не потратите жодної копійки. Та ну взагалі класна справа. Ні, прийти украли. Та хто, кому треба той генератор? Ви повірте мені, 60 кіловатний генератор сьогодні вартує скільки, Олександр Дмитрович? Скільки? 630 тисяч гривень. Ну не хочете сьогодні мати в громаді таку підтримку, то я перепишу її на ЗСУ, піде воно далі і буде виконувати свої функції.
Всього мінус 80 на час.
Ну чого я сьогодні вболіваю? Кожна ініціатива, яка сьогодні є нормальною, вона зразу ж таки приймається.
Ніхто ж не прийшов, не сказав, давайте ми згуртуємося, Максим Олександрович, навколо вас і підемо, ну, з цієї делегації, по крайній мірі. І кажемо, підтримуємо, поїдемо.
Ну, їх уже нема, Максим Олександрович.
Ні, поїдемо туди, але це просто, ну, спекуляція на рівні. Ну, чесно, трошки опускаються руки, тоді залучати інші кошти.
Давайте продовжимо краще. Ми піднімемо
Максим Олександрович, можна
Ну ми ж
їх.
просьба?
підтримуємо вас.
Все.
Після бюджетних рішень можна я
Піднімемо.
Йдемо.
піду?
Йдемо далі.
Максим Олександрович, я ще поки не далеко не зайшли.
Рішення прийнято в цілому без змін. Приймається.
Давай.
Поки такі проблеми у нас з водопостачанням, хай машина нам підвозить періодично води.
Постійно я ще буду виходити в бюджеті на допомогу комунальному підприємству водопроводу на пальне, тому що, ну, ми підвозимо це, йдемо далі. Да.
Ні, можна я після бюджетних рішень піду?
Да.
Пожалуйста. У нас хватає кворуму, так що хватає.
Ну, якщо договорите, що всі піднімали руку.
Да, будуть всі піднімати.
<laughs> Дякую.
А Баба Яга проти.
Наступне питання про розірвання договору оренди частини житлового приміщення за адресою Гребенникова 1, що є об'єктом комунальної власності міської ради, який укладений з комунальною організацією Новобузької міської ради правопорядок 2020. Ставимо на голосування?
Да.
В цілому без змін. Лічильна комісія. Прошу проведіть голосування.
Олейникова.
За.
Бортник.
Чаще, де ще подівся, що
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Остапенко.
За.
Крепик. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкевич. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься питання про надання в оренду частини житлового приміщення за адресою Гребенникова 1, Миколаївської області, що є об'єктом комунальної власності Новобузької міської ради, Новобузькому міському центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Новобузької міської ради. В цілому, лічильна комісія, прошу проведіть голосування в цілому без змін.
Олейникова. Бортник.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Остапенко.
За.
Крепик. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра. Шишкевич. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про передачу основних засобів з балансу комунального підприємства «Водопровідні мережі» Новобузької міської ради на баланс комунального підприємства «Майно» Новобузької міської ради.
Про що це йде мова?
Питання оренду брали гроші?
Да. Там розрахунок на сьогоднішній день проведений для того, щоб мати можливість сплачувати заробітну, виплачувати заробітну плату керівнику.
Ні.
Що?
На комісії я піднімав це питання про те, що це сильно багато. Водопроводні мережі і так.
Велика сума за оренду.
Велика сума за оренду?
Звісно. Це за їхнє майно,
17 тисяч.
Це в кавичках велика.
це.
Чи дуже велика?
Ні, не в кавичках.
А, це мала. Це мала орендна плата на сьогодні.
В смислі? Ми передаємо з водопровода їхнє обладнання на майно, і вони ж за це ще повинні платити оренду.
Ні, не їхнє обладнання. Знову ж таки, ми отримуємо будь-яке майно, генератори, насосні станції, все інше, на ту організацію, яка профільна є.
Ну. Да.
Але в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день по КП водопровідній мережі є ризик того, що підприємство має за електроенергію великі борги, немає різниці в тарифі.
Ну це понятно.
Ми передаємо комунальному підприємству майно, але вона використовує, вона ж там на утриманні не тільки це майно, а там і трактори, мережі, все інше. Це, якщо розрахунок зробити, там отакі суми повинні сплачувати ефектно. Ми домовилися, що сьогодні буде оплачувати орендну плату на рівні заробітної плати керівника і бухгалтерії, щоб утримувати це обладнання.
Це обладнання ж йшло напряму в спеціалізовані підприємства, тобто водопроводні мережі, так?
Так, да. І воно і ними буде використовувати.
Ну, в зв'язку з тим, що там є ризик, то його передають в майно.
Да, конечно. І воно все акумулюється в КП майно.
А тепер водопроводні мережі ще повинні сплатити.
Буде платити. Ну там же ж не збільшується від того, що майно збільшується, збільшується ж орендна плата. Вона є сталою, розрахунок зробили. Сьогодні нарахування на заробітна плата, нарахування і півставки бухгалтера для того, щоб оце саме майно утримувати для водопроводу. Ми можемо його передати зараз, ну, ліквідувати КП майно, тому що воно втратило сьогодні магазини, всі об'єкти, які сьогодні в них є ліквідні, які надходження були, вони втратили. Тобто у нас є питання, або ліквідувати КП майно і передати все майно КП водопровод, він так само буде тратити гроші на бухгалтерію і на утримання цього майна. Але завтра буде ризик того, що можуть арештувати рахунки, і майно просто піде в рахунок погашення заборгованості.
Заберуть.
А тільки по електроенергії з МЕКом у нас сьогодні більше 3 мільйонів гривень.
Я це розумію. А ми можемо передати не на майно, а, наприклад, на комунхоз.
Ні, спеціалізовано. Ні, комунхоз, там взагалі треба. Ми сьогодні свердловини, ми сьогодні каналізаційну мережу. Все воно повинно бути в одних руках, в одній організації спеціалізованій. І техніка, і обладнання. В подальшому це і асенізаційна машина. Якщо каналізація в водопроводі, значить асенізаційна машина повинна перейти туди. І вони повинні надавати цей самий послуги, але вже тим організаціям. Ну не треба робити різнопланові дії, тому що ми загонимо наші комунальні підприємства в ту ситуацію, коли змушені будемо знову створювати нове. Тому така ситуація на сьогодні. Ставимо на голосування в цілому. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування.
Олейникова. Бортник. Бушко. Гаврилюк. За. Іванов.
За.
Киричишина. Котов. Остапенко.
За.
Предко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Кичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєва. Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно.